Рокамболь, дрібний роздріб по три гривні. Це сірий, знакомтесь. Ось такі часничинки. Зараз збираю замовлення п'ятдесят штук. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Хто боже зам-, хоче замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Ще у мене є, е, рокамболю трошки, да, є і однозубок трохи, і є і декілька отаких великих. Та ну, <laughs> Киця, ну ти, звісно, молодець. Е, Коротше, цей, збив мене. Цибулька продана. Ось їде вже. Спасибо вам велике за замовлення. Так, рокамболь ось ось упакувала, їде. А, часник домашній по сто двадцять п'ять гривень. Дивіться, то вже ось їде. Киця, кицюня. Ну йди, ну покажись, ну покажись, який ти красивий. Диви. Привіт! Правда?